Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Робот.
Я вам уже говорив про подарунок на день народження.
<laughs> Говорив, але ж тільки 1000 разів.
Роботозоїд R300! Радіокерований! З мегазором! Я дуже, дуже його хочу.
Все завтра, завтра.
На добраніч, ДімДимичу.
Оце так шикарний подарунок!
А ми от ДімДимичу нічого не приготували. Ех, друзі називається.
Ну, як ця штука працює? Ага. Тепер подивимось. Так, вперед.
А як він бачить те, що бачить робот?
Дуже просто. Око робота – це відеокамера. Робот передає відеозапис на екран. Ну, загалом усе, як у звичайному телевізорі.
Клас!
Роботи ще й не таке можуть. Робот – це розумна машина, здатна замість людини робити дуже складну чи небезпечну роботу. Своїми залізними руками вони переносять важкі речі, збирають із деталей автомобілі та іншу техніку. Вони літають у космос та спускаються на морське дно, допомагаючи вченим. А ще є роботи, які розуміють людську мову, вміють говорити і навіть жартувати, майже як люди.
Ну ж бо. Повертаємося. А!
Що це було?
Я тут ось.
Він його вбив! Нолику, стій!
Ти з ним грався, так?
Гадаєш, він помітить?
Ах, у тебе є час до ранку. Я іду спати.
Я його полагоджу. Слово честі полагоджу.
Сімко, а давай!
Ні, самі не впораємося.
Коли зламався телек, коли мобільник скис, комп'ютер ледве-ледве, а чайник звісив ніс. Полагодити треба, і ми зникаємо вмить, бо будь-яка проблема всередині сидить.
Раз, два, три. Дидиш! Ми почали. Дидиш! Побачимо. Дидиш! Виправимо. У приладах, машинах завдання є для нас, бо техніці властиво ламатись повсякчас. Тому цілодобово і вранці, і вночі ми вам на допомогу приходимо мерщій. Не барись, дивись, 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 до справи ми, дивись, уже взялись. Не барись, дивись, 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 до справи ми, дивись, уже взялись. Працюємо щоденно, нам праця до снаги. Ми з неї вже напевно поснули від нудьги. Якщо сягнути оком під кришки корпусів, там наші спритні вогники ганяють між дротів. Раз, два, три. Ми почали. Побачимо, виправимо. Не барись, дивись, дивись, до справи ми уже взялись. Раз, два, три. Ми почали. Побачимо, виправимо. Не барись, дивись, дивись, до справи ми уже взялись. Вау! Мій подарунок!
Ховаймося.
Роботозоїд Р-300! Супер!
З днем народження, Дім Дімичу.
Слухай, Дім Дімичу, я тут твого робота, ну, зламав.
Як? Він же працює! Дивись!
Все ж таки ти його полагодив. <laughs>
Коли я вчора заснув, він не працював.
А ти хочеш сказати, що він сам полагодився. <laughs> Жартівник.
<laughs> Мамо, тату, щиро вам дякую!
А нам дякую.
То це ви полагодили робота?
З днем народження!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.